Україна є морською державою, тому цілком природньо, що наша країна докладає значних зусиль для створення сучасного військового флоту, спроможного забезпечити недоторканність морських і прибережних територій України. п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року указом Президента України про невідкладні заходи по будівництву Збройних сил України було започатковано відродження військово-морських сил молодої незалежної держави. Цього року ми урочисто відзначаємо двадцяту річницю початку їх формування. Далі наш кореспондент.
Святкування ювілейної дати початку формування Військово-морських сил України розпочалося четвертого квітня з покладання квітів до пам'ятника видатному українському державному діячу, флотоводцю, гетьману України Петру Сагайдачному. На урочистому заході були присутні представники командування Військово-морських сил України, спілки офіцерів України, ветерани Військово-морських сил України. Звичайно, що головними героями свята були офіцери, представники оргрупи, яка двадцять років тому у складі двадцяти восьми чоловік у складних умовах становлення молодої української держави розпочинала розбудову сучасного державного флоту.
Починаючи з сьогоднішнього дня, з четвертого квітня, святкуємо, святкують військово-морські сили фактично день створення військово-морських сил України, а вірніше створення організаційної групи військово-морських сил України, в яку первоначально входило двадцять вісім офіцерів. Це офіцери штабу Чорноморського флоту, Кримської військово-морської бази і сімнадцятої бригади кораблів охорони водного району. Рівно двадцять років назад, п'ятого квітня, президентом України Леонідом Макаровичем Кравчуком був виданий указ про невідкладні заходи щодо розбудови Збройних сил України і безпосередньо військово-морських сил України. Через певний час був виданий указ президента України про призначення першого командувача військово-морських сил України контрадмірала Кожина Бориса Борисовича. Для нас це велике свято, для тих, хто розпочинав е, будівництво свого флоту незалежної України.
Привітати військовослужбовців з доленосною подією для державного флоту прийшли представники українського козацтва.
Сьогодні Військово-морські сили України святкують двадцятиріччя оргрупи, з якої починався український флот. А ви знаєте, що козаки завжди очолювали морські походи, і традиції, які були у козаків, флотоводців, будемо ставимо у нашого пращура пам'ятника, вони передалися сьогодні і військовим морякам. Тому я впевнений, що ті люди, та оргрупа, яка стала на чолі організації військово-морських сил України, є патріоти, є герої своєї нації, свого народу, і вони Виконують ті конституційні зобов'язки по охороні батьківщини своєї держави. Тому я ще раз кажу, що хочу поздоровити всіх ветеранів флоту, ветеранів огргрупи з святом, яке сьогодні є, побажати їм наснаги, родинного тепла і впевненості в завтрашній день.
Українські моряки завжди надають приклад молоді своєю завзятістю, патріотизмом та відданістю військовим традиціям нашої держави.
Ніяка технічна готовність не дасть тих результатів, якщо не буде на цій техніці, на цьому залізі працювати люди. Перш за все, і головна цінність військово-морських сил – це, звісно ж, люди. Тому що силами екіпажів кораблів, літаків морської авіації, штабів органів управління здійснюються всі функції, організовується робота, бойова робота, бойова підготовка, виконуються завдання бойової підготовки скрізь на всій техніці, яка стріляє, літає, ходить в море і їздить по землі, знаходяться люди. Тому, звісно, що на сьогоднішній день військово-морські сили можуть пишатися тими офіцерами, командирами, офіцерами штабів органів управління та, звісно, військовослужбовцями, які проходять строкову військову службу в наших частинах, на кораблях, тому що саме ці люди забезпечують виконання тих завдань, які перед нами стоять.
З нагоди двадцятої річниці Військово-морських сил України у Севастополі пройшов міський конкурс творів нашої державності «Оплот». Дуже приємно, що крім школярів у ньому взяли участь і курсанти Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова.
У конкурсі нашої державності «Оплот» я зайняв третє місце, написав статтю по темі відродження військово-морських сил Збройних сил України.
Скажи, будь ласка, чому саме ти вирішив брати участь у цьому, у цьому конкурсі?
Тому що мені стало, стало цікаво, так би мовити, ну, випробувати свої сили у, так би мовити, у цій сфері.
Бути офіцером – це почесно, саме тому хлопці йдуть навчатися до військових вишів, однак є і особисті причини.
По-перше, це великою мірою, значить, від сімейних обставин. У мене брат був військовим, а я так, він був, так би мовити, ну, бодрим, завжди успішним, завжди успівав. А я у сім'ї був, ну, як би мовити, як би це сказати на російській мові, медлительним. І порівнюючи мене із моїм старшим братом, всі постійно казали, що ти постійно якийсь медлительний, що ти не зможеш його досягнути. Я поставив собі мету перевершити свого брата у всьому. І от я теж вирішив піти, так би мовити, по його стопам.
Дякую тобі. Тобі подобається навчатися?
Так, звичайно. Спочатку було дуже важко, особливо перший місяць, але потім стало навіть подобатись.
Також у Криму з двадцять дев'ятого березня до четвертого квітня відбувся військово-патріотичний збір для молоді «Школа виживання». Під час урочистостей переможців творчого та військово-патріотичного заходів було нагороджено грамотами та пам'ятними подарунками.
Сьогодні у нашому місті таке визначне дійство проходить – покладання квітів коло пам'ятника гетьману Сагайдачному, яке приурочене до проведення школи виживання у нас в Криму. Це такий пілотний проєкт всеукраїнський, в якому приймають участь діти від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Діти, які своїм прикладом показують, що молодь може перемагати труднощі, молодь може боротися за своє майбутнє у будь-яких умовах і у складних також. Цей проєкт дає нам надію на те, що молодь і надалі буде поруч із військово-морськими силами, і збройними силами. До речі, цей проєкт і ця подія сьогоднішня приурочена до двадцятої річниці Військово-морських сил України, яка сьогодні відзначається п'яте квітня. Сьогодні свято. <clears throat> Я всіх вітаю з цим святом. Я дуже рада, що діти приїхали із різних куточків України до нас, до Криму, побачили наші красоти, поспілкувалися із військовими, з військовими моряками. І це дуже гарно, що діти розуміють, армія – це добре, армія – це гарно, а військово-морські сили, сили – це кращі сили у Збройних силах України.
Ми приймаємо участь у проєктах громадського руху «За майбутнє» військово-патріотичні збори. Спочатку ми були як учасники, а зараз ділимося досвідом, ділимося своїм вмінням з новими, з молодшими учасниками. Ми їх вчимо любити батьківщину, ми привчаємо до здорового способу життя та активного, щоб вони змінювали свої норми. Якщо зараз модно, можливо, сидіти за комп'ютером або пиво попити, то ми намагаємося, щоб вони полюбили свіже повітря, активний спосіб життя. Змагання були різні, починаючи ми почали свій етап з полігону, де проводилися стрільби. Потім були різні змагання з туристичних блоків, це переправи через водойми, це в'язання вузлів. Також ми пройшли території і нас, на нас нападали військові, імітували атаки, ми від них захищалися та проходили газові атаки. Найбільше, звичайно, нас випробувала погода, оскільки ми потрапили і під дощ, і під сніг, ми ночували в мороз в лісі, в горах, тому дуже важко було боротися з погодою, а і також речі, які з собою несли, тому що піднімалося на висоту тисяча сто метрів із рюкзаками, які важили по тридцять-сорок кілограм.
Дуже сподобалося, дійсно, це Е, Море нових друзів е, з різних куточків України. Це е, маса позитивних емоцій, тому що дійсно було і важко, але водночас е, е, ми допомагали один одному, хоч і суперники були командами, але все одно ми були як одна родина. І це дійсно е, ну, взаємодопомога якась нас так поєднала. Ми весело провели час і взагалі все було дуже чудово. Найскладнішим для мене було це м, військова підготовка, тому що якщо хлопці, можливо, десь в школі щось пробували стріляти з автомата чи е, кидати гранати, то для дівчат це дійсно щось нове. Е, ось, е, дуже сподобалася імітація нападу противника на нас, тобто військові імітували напад, ми повинні були від, ну, е, давати відбій для них. Е, дуже важко було через те, що погода трошки змінилася, але нічого, ми були позитивні, підтримували один одного і все було дуже добре.
Після урочистого нагородження з напутнім словом до молоді звернувся перший заступник командувача віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Я звертаюсь до тех, кто любит море, кто любит корабли. Девчата, мальчуганы, мы ждем вас на флоте. Ми виростимо з вас справжніх захисників вітчизни. Сподіваємось, що у вас буде в житті все гарно і добре. Я, користуючись нагодою, від всього флота, від всього особового складу, передаю вам вдячність за участь і бажаю вам успіхів в учебі, в службі, ну і, звичайно, сім футів під кілем вам. Чекаємо вас на флоті.
Завершилися урочистості традиційним фотографуванням.